Ну і представляємо нашого гостя. Сьогодні у нас в студії гість Назар Бербека, депутат Львівської міської ради. Пане Назар, доброго дня. Чи ви знали пісню «Ой у лузі червона калина» до Хливнюка?
До Хливнюка знав, звичайно, знав, так. Діти мої познайомились більше з Хливнюком цієї пісні і співають щодня зранку.
А вже за... Вони трошки... А він, до речі, інакше, інакше трошки співає. Там він змінив мелодію. Так вийшло.
Але дітям чомусь подобається навіть більше, мабуть. Така сучасна інтерпретація, вона така, не знаю, більш нагадується.
Оця його.
І от тато включив, включи, і син слухає, і співає.
Ну, це, це, це взагалі, з точки зору чисто музичної, mm-hmm. та, от я сам не, не, не сильно в тому розбираюся, але от пишуть люди, які самі там композитори, що він, е, Хливнюк спростив цю пісню. Тобто там було, там, умовно кажучи, п'ять нот, стало три. Ну, от в цьому приспіві. Mm-hmm. От. Ну, але, е, ну, видно, то є, то якби сучасність, воно до того йде. Було таке дослідження, скандинави проводили, що в цілому за останні тридцять років дуже спростилися мелодії. Ну, ну, та, ну, але, але, але так вони стають популярними, і вже <laughs> навіть росіяни співають ті пісні, от, і беруть їх, е, бо, бо свого, очевидно, немає. Ну, нічого нового теж тут немає для нас.
Ну і не тільки росіяни, але й Пінк Флойд також на весь світ гримить нашою, нашою піснею.
Та. Була, була абсолютно кумедна історія, вибачте, я що так трошки скажу про це. Е, от цей був виступ, цей концерт, де Путін, і там якісь двоє, дві дівчини, якісь, ну, російські якісь співачки, я не знаю, хто вони абсолютно, я думаю, і ви не знаєте. Е, вони співали щось там, там, типу, там, там, «Росія победит», там, ну, щось там, не знаю, якийсь там набір слів. І воно було на мелодію. А, і там було щось в пісні, що ми, типу, не будемо вашу культуру, ну, что типа, что культура, ваша культура навязывается нам, а нам она не нужна, у нас своя самобытная.
Наша їм нав'язує?
Ну, типа, вот эта западная культура, та.
Ага, западна, ну та-та.
І найсмішніше, що виявилося, що ця пісня була покладена на популярний оцей мотив та-да-дам, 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 там-там.
Ну так.
Ну, це, ну цей, що був в Тіктоці, просто, та, просто
Вкрали.
Вкрали, ну як
вкрадена
З того західного
завжди, так.
з
світу,
Так, ну вони ж не
західного світу.
який вони критикують.
знають, вони ж не знають, який він, цей західний.
Ну, така кумедна історія. Але давайте про серйозні речі, пане Назаре. Опалювальний сезон в містах, таких як Львів, які є виклики і є, наскільки місто готове?
Викликів насправді є багато. Підготовка до опалювального сезону у Львові розпочалася одразу після завершення минулого сезону. Всі розуміють, влада розуміє, що це буде найскладніший опалювальний сезон у місті. Сьогодні є фактично декілька сценаріїв розроблено міською владою. Перший сценарій – це якщо у нас є газ і у нас є електроенергія. Тобто це такий звичний сезон. Якщо дасть Бог нам і цей сценарій буде тільки застосований, то наразі місто готове.
Наші основні ТЕЦ один і ТЕЦ два повністю готові до введення в експлуатацію.
Угу.
Інші всі котельні в місті також підготовлені, за виключенням одної котельні, яка на плановому ремонті до десятих числах жовтня вона повинна бути готова до введення в експлуатацію. А також треба сказати, що йде робота, наскільки це можливо, по енергоефективності, і в п'ятьох котелень міста цього року були встановлені теплові насоси. Тобто це такий базовий формат. Інше, якщо в нас буде газ, але не буде електроенергії, або будуть перебої з постачанням електроенергії, відповідно, у нас будуть знову проблеми з газом. І сьогодні є у Львові, перше, це чотирнадцять шкіл з пічним опаленням.
Угу.
Друге, є двадцять чотири чи двадцять п'ять котелень, які можуть бути переобладнані з газу протягом двох днів на дрова. Місто готується облаштовувати пункти обігріву в спортзалах всіх шкіл, сто двадцяти семи шкіл. І також є, ведеться робота по твердопаливних котлах. Ну, в народі це просто називається буржуйка. Е, комунальні підприємства займаються виробництвом цих е, буржуйок. І йде робота як з головами О С Б Б, так і з Л К П, яких на балансі є відповідні споруди, щоб вони встановлювали згідно всіх пожежних норм такі буржуйки в приміщеннях своїх будинків, в укриттях або в спеціально відведених е, якихось кімнатах, так, щоб це була така зона обігріву і можна було зігрітися на випадок от саме таких критичних ситуацій. Е, інший сценарій, звичайно, якщо не буде газу, але тільки електроенергія. Це також великий виклик, тому що всі до цього готуються, купляють всі засоби необхідні, щоб обігріти помешкання електроприборами різними. І ми розуміємо, що це призведе до великого навантаження на мережу.
Угу.
Ем, сьогодні йде спільна робота, наскільки це можливо, міської влади з обленерго стосовно мереж, стосовно автоматики в таких будинках. Але в будь-якому разі тут буде важливим все ж таки культура споживання, так, і опалення в домівках, тому що треба буде розуміти кожному, що ти не один.
Угу.
І якщо ти включиш в всіх кімнатах все електропобутові обладнання, так, це, це будуть точно перебої.
А яка буде температура, ну, така якби орієнтовна, якщо все йде добре? Ну, там середньозважений сценарій, скажімо так, в температурах у львів'ян, квартири.
Ну, дивіться, Мінрегіон заявляв, що температура в помешканнях мала би бути там в межах вісімнадцять градусів, дев'ятнадцять градусів, та, центральне опалення, але насправді Тут також важливо розуміти, що нам давно пора відходити від тої практики, коли напалив в хаті, відкрив вікна, і, і то нема дешевого газу, і якщо навіть тариф зараз компенсовується і містами, і бюджетом, але ми все одно це платимо.
Це центральне опалення. Угу. Та-та.
Так? Тому, тому ми, ну, очікуємо, готуємось до цього сценарію.
До речі, оце компенсування е, цін заморожених тарифів, які там в рази зараз є розрив е, між ринковою ціною, воно лягає якось на плечі міського бюджету?
Воно катастрофічно лягає на плечі міського бюджету. Уряд частково компенсовує різницю в тарифів, і великий, велика витрата саме в бюджетах міст є саме на компенсацію тарифу.
Угу.
І тут от важливо, ми от мали форум місцевого самоврядування минулого тижня, було багато міських голів, представників влади, і багато говорили, що, на жаль, цього року були повністю згорнуті всі програми по енергоефективності. Тобто будь-які програми по утепленню будинків, спільні кредитні програми, вони були згорнуті. І міста досить успішно працювали, і у Львові досить успішно працювала ця програма О С Б Б, мали можливість тим чи іншим способом об'єднатися, отримати кошти з кредиту. І, і...
Спальний район Львова, Сихів, то для тих глядачів, які, наприклад, не у Львові, та, щоб пояснити. До прикладу, там є будинки багатоквартирні, такі ще совєтські, панельні, але зараз спільно так люди скидаються грошима і частково якісь гроші вони отримали від міста чи в кредити, так, і таким чином утеплювали свої будинки і приводили ці страшні будинки, які були чомусь обкладені туалетною плиткою в совєтські часи.
Так? Так. Утеплення.
Тепер їх гарно, це утеплення гарно обштукатурювали, але я бачу, що частина будинків зараз залишаються в такому якомусь підвішеному стані, тобто стоїть це рештування і воно далі нікуди не рухається, тому що, тому що все стало.
Правильно. Ну так, це проблема фінансування капітальних видатків, згорнуття цих програм, про які я говорю. А насправді вони працювали доволі добре і набирали обертів.
Знаєте, тут питання, яке е, стосовно, знову ж таки, цих тарифів. Я абсолютно за ту ідею, я розумію, що люди зараз дуже часто не можуть е, просто сплатити банально. Але з іншого боку, мені здається, що тут важливо, от ми, переслідуючи питання рівності, ми всіх урівняли та, з тими тарифами, ми навпаки рівність тим не, не забезпечили, тому що ну, якщо ти маєш той самий індивідуальний котел опалення газовий, виходить, що ти маєш по ціні чи за ціною ще минулого року, враховуючи, що ще й може там людина, якщо це якийсь там умовний айтішник, і в нього до долара прив'язана зарплата, то в нього ще й газ подешевшав, виходить, виходить десь там на, на, на серйозно, десь там на, на сорок відсотків, наприклад, порівняно з минулим роком, і він собі може палити скільки хоче.
Угу.
І а, тут теж якесь питання справедливості, при тому, що ця людина швидше за все могла би заплатити більше. І от мені, в мене питання, якби це питання, ну от була би компенсація від центру, а решта би сказала, ну давайте на рівні громад спробуйте самі знайти якісь оптимальні рішення. Чи, як, чи могло би місто, наприклад, запропонувати кращі ходи? Бо я просто бачу, як вирішилося питання з нафт, цей, з а, пальним. Коли дуже довго думали, як би повернути е, дешевий дизель і е, бензин на, на, на А З С, а виявилося, що треба просто так.
Створити ринок знову. Е, ну, дивіться, перше, ми маємо розуміти, що дешевого газу немає. Ми в Україні отримуємо газ за ринковими цінами і компенсовуємо з тих чи інших бюджетів. А друге, це те, що єдиним способом, на мою думку, це все ж таки є точкове субсидіювання.
Угу.
Тобто ті люди, які мають можливість платити, вони повинні платити. Має бути чіткий перелік вимог, так, і необхідних речей, в якому розмірі ця субсидія надається точково. І тільки таким чином ми зможемо, на мою думку, утримувати оцю справедливість по цінах. Ну, місто само займатися субсидіюванням, мені здається, що це більше питання центральної влади.
І в такому випадку можна було би... Що би це дало, якщо б через, і пішли б субсидії? Чи через субсидії, через шляхом субсидій?
Ну, що би це дало? Перше, це дало би, знову ж таки, культура споживання. Так? Тобто, знову ж таки, кожен розуміє, що потрібно утеплювати будинок.
Тобто тобі дали досить серйозну суму грошей, але ти вже...
Суму. А ти, ти вже працюєш далі сам. Тобто утеплення, утеплення вікон, утеплення дверей, підтримка температури в, жит... в помешканні. Тобто в нас, в принципі, з тих інформацій, що було, в Західній Європі в помешканнях досить свіжіше зимою, незважаючи на рівень доходів і бюджетів
Угу.
Я якось потрапила в Британію взимку в Лондоні.
теж країн.
Е, знаєте, я прокинулася серед ночі, і причому е, була, була в,
В шортах по хаті ніхто не ходить взимку, ну.
Так.
це був таунхаус, тобто це люди не бідні. Серед ночі я прокинулася від того, що мені стало холодно і зуб на зуб не попадав. А якщо ти йшов в душ, то там бойлер, який теж дуже чітко фіксовано працює. Ну і плюс так само ці мийки, та, де ти тут миєш, а тут полоскаєш. Не так, що ти відкрив воду і вона лиється.
Е, якщо дозвол...
До речі, я доповню, ви знаєте, була така колись аналітика, Температура помешкання до рівня В В П в країні. І чим більший рівень В В П, тим холодніше в помешканнях людей.
Тобто тут щось більше, ніж економіка. Точніше, це, це ще одне підтвердження, що під економікою завжди є якась свідомість.
Це якраз економіка.
Пан Юрій Корольчук до нас доєднується, експерт Інституту енергетичних стратегій. Пане Юрію, доброго вам дня.
Добрий день.
Ми тут е, говоримо про те, що насправді, можливо, якби не був би, не просто був би загальний тариф для всіх, а була би точкова субсидія, і контролювали би це, можливо, давали би гроші з центру, а контролювали би це місцеві громади, можливо, це було би ефективніше з багатьох поглядів. Пане Юрію, що ви думаєте про це? Ми зараз про, про тарифи на опалювання.
Ну, дивіться. Ну, давайте так, почнемо з того, що ну, тариф дійсно він один сьогодні, тобто фактично монополія Нафтогазу, вона сьогодні, скажімо так, повернулася в ті часи, що там, навіть, скажімо так, дев'яностих, початку двохтисячних років. Е, він один тариф чому? Тому що, в принципі, Нафтогаз України забезпечує поставки газу для населення з одного джерела. Це власний видобуток компанії «Укргазвидобування», тобто це державна компанія. Тому, в принципі, є така можливість. Другий момент стосовно субсидій. Субсидії є, вони активно використовуються на ринку, і я думаю, що в цьому році зросте запит на субсидії, тому що, в принципі, скажімо так, до двадцять першого року, от на сезон, точніше, двадцять перший двадцять другий рік, в принципі, кількість споживачів, які отримали субсидії, так, вона не перевищувала три мільйони домогосподарств в цілому по Україні. Але я думаю, що зараз цифра буде зростати, попри те, що там дані закриті, але, в принципі, по таких якби наявній інформації, де можна сказати, що ця цифра десь буде підтягуватись до рівня п'яти-п'яти з половиною мільйонів домогосподарств. Тобто ті, ті люди, які будуть отримувати субсидії. Ну, ви, я так просто частину розмови чув, так я так розумію, що це питання більше взаємовідносин центральних органів влади, місцевих органів самоврядування, так і от питання субсидій. Тобто я, в принципі, бачу, знаєте, дивіться, якщо субсидії перенесуть на місцевий бюджет, то тоді постане питання, що місцевий бюджет повинен шукати гроші для цих субсидій. А місцевих бюджетів грошей на ці субсидії просто не буде.
Ну, то що ми говоримо.
Або вони знов-таки перетворяться у вічних прохачів, як це колись було, і навіть зараз частково це, які будуть їздити в Київ, так, і там різними методами добиватись для своїх регіонів цих субсидій. Тобто, чи це будуть субвенції там для теплокомуненерго, в принципі, і зараз це залишається питання, тобто покриття різниці тарифів, так, важливе, і воно, ну, практично те, що там в минулому році там двадцять два мільярди гривень на всіх перекинули по всій Україні, так, тобто це борги попередніх років, шістнадцятий дев'ятнадцятий рік, шістнадцятий, сімнадцятий, вісімнадцятий, дев'ятнадцятий. А ці роки, які зараз були, от двадцять перший рік, двадцять другий рік, ніхто їм нічого там не платить за це, в принципі, по великому рахунку, якщо так подивитися загально. Тому, в принципі, мені здається, що от питання субсидій, воно і буде залишатись на, скажімо так, на, на рівні держави. Так, в принципі, ми бачимо навіть той же європейський досвід, коли зараз там і Великобританія, от ви там згадували, наприклад, І Італія, і Німеччина, і всі-всі-всі інші, вони всі централізовано виділяють кошти.
Угу. Угу, угу.
Ці кошти потім йдуть їхнім е, землям, графствам, е, там, кантонам в Швейцарії, наприклад, ну, якщо там в кожного свої, да, регіональні, е, регіональний поділ. І тому, відповідно, сказати, що в нас буде інша практика, ну, мало ймовірно. Якщо вона, повторюсь, відбудеться, то це, скоріше за все, просто буде означати те, що е, населення в регіонах, ну, у нас поки що ринку газу, кажу, немає, він призупинився. І ринку газу для теплокомуненерго його немає, воно все призупинилося, воно і не почалось там практично.
Угу.
Але це буде означати, повторюсь, те, що для населення, населенню тоді варто готуватись до підвищення тарифів, тому що місцеві органи влади, вони не зможуть субсидіювати це, тобто підтримувати на такому відповідному рівні. І це буде проблема. Тому я думаю, що її всі розуміють, ну так, в політичному, да, такому, от, якщо подивитись, в політичному зрізі, і не будуть якби експериментувати поки що, принаймні в умовах війни, воєнного стану, доки не буде зрозуміло, в яку сторону буде, скажімо так, оптимізована економіка України, мається на увазі, що буде з промисловими підприємствами, так, які там десь виїхали, хтось там хоче вже вертатися, ще якісь інші варіанти є. Доки цього не відбудеться, говорити про от зміни в субсидійній частині, плюс якби доки, от, скажімо так, не буде зрозуміло, як ми перейдемо цей опалювальний сезон, тому що це також дуже важливе, ну, важлива відповідь на питання. Тут уже це не від регіонів залежить взагалі абсолютно, то це виключно рішення центральних органів влади, ну, Нафтогазу, оператора Ге Те Ес, так, з підземних сховищ, Укртрансгаза, який оперує.
Угу. Угу.
То тут уже місцева влада, вона ніяким чином на це і не впливає. І, і в інших регіонах, в принципі, в інших країнах, точніше, європейських, будь-яких, там також абсолютно такий самий процес прийняття рішень. Тому мені здається, що субсидії в будь-якому випадку сьогодні вони будуть залишатись в Україні, вони будуть відігравати важливу роль, тому що це, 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 ну, це об'єктивно допомагає людям і це вирішення проблеми. А і, скажімо так, це, е, да, воно пов'язане, звичайно, з, скажімо так, з рухом стосовно, ну, в напрямок економії ресурсу, е, зменшення використання газу, тепла, тому що тут, ви ж, ви ж пам'ятаєте, ви знаєте, що в нас зараз кошти виділяються, гроші на субсидії, тобто живі, людина їх отримує, і тут постає далі питання, що людина буде з ними робити. Тобто або вона оплачує цей газ, да, і, наприклад, вона може зекономити, тобто менш, більше газу, там, менше газу використати, наприклад, і більше грошей трошки там собі десь зекономити.
Так. Так. Виховується трошки більш така відповідальна позиція, та, ми про це казали.
Десь так.
А, до речі, оці, ви згадали про монополізацію, фактично, яка відбулася, монополію, точніше, Нафтогазу. А, чи це, в принципі, добре, чи це є зле? Я розумію, що зараз не, ну, якби не, є рішення, яке диктує просто війна, але тим не менше. І от це рішення, до речі, Нафтогазу збудувати ТЕЦ, зокрема у Львові буде збудована теплова електростанція додаткова, і Чи є, чи, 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 чи держава добре будує? Чи добре в державі лишати у власності? От, от ці моменти давайте теж спробуємо проговорити. Я не знаю.
Ну, за...
Пане Назаре, можете ви почати, яка, яка тут позиція львівської влади?
Так, дійсно, минулу суботу був Юрій Вітренко, голова НАК, була спільна зустріч з міським головою, і було озвучене рішення, що буде збудована ТЕЦ на альтернативно твердопаливному е, паливі. І що саме цікаво, це потужність її може покрити до двадцяти п'яти відсотків потреб міста. І другий важливий тезис – це те, що вони планують запустити цю ТЕЦ в лютому місяці, тобто двадцять третього року.
Це дуже швидко.
Це дуже швидко. Тобто, якщо так відбудеться, звичайно, це велика перевага і зменшення ризиків по цьому опалювальному сезону. І наскільки я розумію, ця програма, цю програму вони планують здійснювати також в інших містах. Ну, це суттєва допомога. Місто не в змозі самостійно реалізовувати такі великі інфраструктурні проекти.
Угу.
Місто на це коштів достатньо не має.
Угу.
І тут важливо, щоб на майбутній рік залишилися в доходах бюджетів, скажімо, ті податки, які надходять, і їх не зменшували, тому що були проекти законів, в яких передбачали зменшення відсотків доходів там, із Пе Де Фе О, яке шістдесят відсотків бюджетів складається до державного бюджету.
Угу.
Але ми сподіваємося, що це залишиться. Тому такі об'єкти – це суттєва допомога для міст.
Пане Юрію, ваша позиція, чи добре, що посилюється монополія «Нафтогазу»?
<laughs> Ні, там добре, звичайно, що вона посилюється, ну, бо це не є конкуренція, насправді, ну, об'єктивно. Да, я вам скажу так, до мене, що в умовах війни воєнного стану, да, апріорі зрозуміло, що концентрація в руках влади, держави, вона має відбуватися, да, в розумних межах, і в тому числі економічних питань, щоб не було, знаєте, панічних настроїв, там, іншого всього подібного. Стосовно, якби, при тому, що зараз, до речі, розслідується, власне, питання монополії «Нафтогазу», так, дуже активно там і в Верховній Раді створена спеціальна комісія, яка займається цим. І, в принципі, це добре, також, це, напевно, принцип такий демократії вияв. Я думаю, що будуть результати, якщо, якщо є порушення. Є вже Держаудитслужба і так далі. Повертаючись до ТЕЦ, дивіться, питання наступне для «Нафтогазу». Це, скажімо так, важливий момент. Їм же ж передали <clears throat> в управління шість ТЕЦ, і фактично три ТЕЦ сьогодні – це Миколаївська, Херсонська і Сєвєродонецька, ну, вони практично випадають перспективи якихось інвестицій. Це старі ТЕЦ були, але їх можна було би реконструювати. Але вони газові всі. Вони газові. Газ – це, в принципі, оптимальний ресурс, я вам скажу, взагалі, якщо подивитися з точки зору використання. В них залишається Дніпровська, Криворізька, е, тобто практично, ну, так, там можна розвивати, але це мало. І тому вони, відповідно, закономірно шукають варіанти свого розвитку і от ідуть в сторону там інших ТЕЦ, будівництва вже. По-перше, для цього потрібні інвестиції, це раз.
Ті об'єкти, які планується будувати, наскільки відомо принаймні, і, ну, і раніше про це говорили, це незначні об'єкти. Тобто вони не будуть нести, скажімо, таку суттєву допомогу енергосистемі. Да, в регіоні, да, безумовно, можна погодитися, що воно відіграє, ну, знову ж таки, не, не прям там, знаєте, таку значну роль, але замістить принаймні частину, да, того газу, який е, ми не будемо споживати. Тому що, власне, важливо ж треба сказати, ви не сказали, що це будуть на е, твердопаливні. Тобто, ну, грубо кажучи, там, а, сказали, да, я прослухав, вибачте, да.
Сказали, сказали, да, да.
Е, тобто це твердопаливний ресурс, тобто це не газ. Е, да, там потужність сумарна буде десь п'ятдесят-шістдесят мегаватт, подивимось по факту, скільки буде, тому що доки, скажімо, все буде реалізовано, то може відбутися якісь зміни. Ну, в будь-якому випадку тут важливий аспект інший, що з однієї сторони і добре, що така альтернатива є, її взагалі раніше треба було розробляти, планувати, ну, раніше, я маю на увазі років десять тому назад, навіть п'ятнадцять, а не так, знаєте, як уже як ми зараз доганяємо вагон, так, якби намагаємось в нього вскочити. Ну, хоча і це також добре. Так от, власне, питання наступне, що побудувати – це одна справа, а от потім забезпечити стабільно постачанням сировини в умовах також, ну, будемо сподіватися, що війна закінчиться, так, якби однозначно. І, і тоді, звичайно, буде мирний план розвитку економіки. А в умовах воєнного стану, да, тут важко прогнозувати однозначно можливість доступу до цієї сировини, її транспортування. Тобто це все треба враховувати. Це важлива роль. Але, в принципі, мені здається, що в даному випадку, звичайно, так, ну, те, що такі проекти будуть реалізовуватись, це нормально. Але, але важливий аспект, я вам скажу просто, мені здається, що насправді це не Нафтогаз мав би робити. Ну, не Нафтогаз. Тобто вони, ну, не для цього вони створені, це не їхня ціль.
А хто?
Це інша компанія мала бути створена і мала би займатися. Нехай це була би державна компанія. Бо досвіду, ну, напевно, скоріш за все, в такому випадку тоді би треба було б залучати приватні компанії, які вже отримали досвід в Україні, бо вони і будувалися, невеликі, да, об'єкти, скажімо так, невеликої потужності, навіть не середньої. Є міжнародні компанії, які приходять сюди, є міжнародні компанії, які з України, наприклад, активно дуже вони купували ті ж пелети, да, як складову. Тобто є, є, ринок є, він невеличкий. І в такій частині, повторюю, держава могла просто покласти цей обов'язок на інший, на іншу, ну, скажімо так, енергетичну компанію, але, скоріше все, мала би бути створена нова, тому що у нас ніхто таким не займався. У нас нема такого. Те, що Нафтогаз має там свої департаменти по енергоефективності, це нічого не значить. Тобто у них все одно люди працювали завжди і працюють в основному з газом. Тобто не працюють в частині, от, це інший вид. Да, схожий, але абсолютно інший вид, інша, скажімо,
Ну, ми, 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 ще, ми ще подивимося за, за, як це називається, за ручками і подивимося, хто ще буде <laughs> втілювати насправді це будівництво. Для цього є, я думаю, і журналісти-розслідувачі якісь. Не думаю, що це через Прозоро піде, ну якось піде. Ми зробимо прозорим.
Дякуємо, пане Юрію. Юрій Корольчук, експерт Інституту енергетичних стратегій, і також Назар Бербека, депутат Львівської міської
Дякую.
Дякую.
ради, були гостями нашими.